Доброго дня, друже! Хочу тобі розказати легенди про козаків. Сьогодні ти почуєш першу легенду, як козаків випробовували на Січі. Як приходив хтось у Січ, то запорожці випробовували міру його спритності. Накажуть йому варити куліш, розкажуть як, застережуть, щоб не сирий був і не перекипів. А самі йдуть, наче косити. Парубкові ж так накажуть.
Коли зготуєш, то виходь на могилу й клич нас. Ми почуємо, то й прийдемо.
Залізуть козаки в очерет і лежать. Ото хлопець зварить куліш, виходить на могилу і починає кликати. Вони чують та не відгукуються. Кличе він їх, кличе, а тоді в сльози. Козаки лежать у траві, чують усе це та й кажуть.
Ні, це не наш козак.
Тоді повернуться в курінь, дадуть тому хлопцеві коня і грошей на дорогу й скажуть.
Іди собі, нам таких не треба.
А котрий хлопець вдасться спритний та кмітливий, то, вийшовши на могилу, крикне, гукне разів зо три, а як не відгукнуться, то він сам іде куліш їсти, та ще й вдарить гопака й пісню затягне.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Тоді запорожці, прихопивши коси, йдуть до куреня, а він їм і говорить.
Де вас чорти носили, панове? Кликав я вас, кликав, та й захрип. Тоді, щоб не вистиг куліш, почав його сам їсти.
Перезирнуться запорожці та й скажуть.
Вставай, джуро, тепер ти рівний нам козак.
І приймають парубка до свого товариства.